З роду віку наші предки славились землеробством, любов'ю до рідної землі та особливою на весь світ майстерністю – вишиванкою.
Саме так, українці відомі на весь світ, майстри вишивки. Це мистецтво передається із покоління в покоління, і ми переконані, любов до вишивки точно є у нашому Д Н К українця.
Задумайтесь самі, якою ж витримкою треба володіти, аби таки заселити цю прекрасну нитку в цю не менш прекрасну голку. І яку сильну фантазію мати, аби на цьому полотні побачити вишиту, вишукану красу. Тому обов'язково цього дня раджу спробувати й себе у ролі вишивальниці. Це точно допоможе голосу предків озватись у вашій душі. Найдавнішим вишитим візерунком є геометричний. Вважається, що його використовували ще за часів Русі України.
А ви знали, першу школу вишивки в Русі заснувала сестра Володимира Мономаха в дев'ятому столітті? Звісно ж знаєте, це ж наша священна історія.
А ще важливим був колір ниток. Чорний вважався кольором для чоловіків, синій – для жінок, які не могли або не хотіли народжувати, а також для дівчаток до дванадцяти років, білі – для незаміжніх дівчат.
На сорочках часто зображували один з українських національних символів – калину. Калина вважається уособленням вогненої трійці – сонця, місяця та зірок.
Червоний колір калини символізує кров нації та безсмертя роду.
На чоловічих вишиванках можна зустріти зображення дуба. Дуб символізує чоловічу силу, енергію життя та розвитку. Візерунки з дубовим листям та жолудями дружини часто вишивали на одязі чоловіків.
Символ щасливого сімейного життя є виноград. Виноградні грота зображували не тільки на сорочках, але й на рушниках та скатертинах.
Барвінок, який часто можна побачити на вишиванках, символізує молодість, цілеспрямованість, розвиток.
Та іноді важливо не що саме зображено на вишиванці, головне, з якою енергетикою творилася ця робота.
А ще важливо було сідати за вишивання у гарному настрої та з молитвою. Адже саме так вишита сорочка перетворювалась на оберіг для того, кому вона вишивалась.
Червоний мак на вишивці вважався оберегом роду та захистом від зла. Якщо в родині були загиблі воїни, жінки з цієї родини зображували на своєму одязі маки, пам'ять про них.
На жаль, у нас велика частина України має у родині зображення червоного маку. Вічна пам'ять загиблим.
Та власне за цю вишивку ми й воюємо. Це так яскраво вирізняє нас з-поміж інших націй у світі.
Щоб вишиванка по-особливому розквітала на нашій Богом даній землі.
Якщо у вашому гардеробі є вишита річ, можете сміливо пишатись, вишите Д Н К теж є в вашому житті.
Вишиванка то Д Н К України.